Грип, ГРВІ та COVID-19. На Прикарпатті зростає кількість хворих на сезонні вірусні захворювання. У 2025 році зареєстровано вже 7 летальних випадків.
Ми маємо зараз тиждень в тиждень зростання від 15 до 22% між тижнями на ГРВІ і грип. По суті, зараз найбільше хворіються діти від 5 до 14 років, це також шкільного віку, тому що є контакти між собою і вірусна інфекція передається повітряно-крапельним шляхом. В цьому році ми вже маємо 7 летальних випадків, із них є 2, які спричинили ГРВІ та грип, і 5 випадків це є COVID-19.
Наразі ліцей номер 18 та Вовчинецька гімназія тимчасово перейшли на онлайн-навчання. Деякі школи відправили на канікули окремі класи.
Органи місцевого самоврядування зараз почали частково вводити карантинні обмеження в своїх закладах освіти, шкільних закладах освіти і дошкільних закладах. Закривають поки що таким рандомним методом, це окремі класи. Я думаю, що якщо так далі буде наростати, то можуть бути і припинення навчання і в цілих школах. Тобто ми на сьогодні бачимо, що є перевищення епідемічного порогу на 20 з лишнім відсотків, і це вже якраз той дзвіночок, який говорить про те, що нам потрібно ці контакти максимально обмежувати і вводити додаткові заходи.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».